Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – сума кутів трикутника. В 5 класі ми вже познайомилися з цією темою, ми вже дізналися, чому дорівнює сума кутів трикутника. Давайте пригадаємо, що ми робили. Ми малювали довільний трикутник, кожен кут якого ми зафарбовували в окремий колір. Далі, по наміченим лініям ми розрізали наш трикутник, малювали пряму і до цієї прямої прикладали куточки. І ми бачили, що всі три куточки утворювали розгорнутий кут, градусна міра якого 180 градусів. Отже, ми робили висновок, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам. А тепер спробуємо з вами довести теорему про суму кутів трикутника. Теорема, нагадую, це математичне твердження, справедливість якого встановлюється за допомогою міркувань. Отже, теорема: сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Спочатку накреслимо довільний трикутник, запишемо умову і будемо доводити, що сума кутів трикутника 180 градусів. Для доведення нам потрібно провести додаткові креслення. Отже, проведемо через вершину А пряму ПК, яка буде паралельна до прямої БЦ. Позначимо кути 1, 2, 3, 4. Кут 1 буде дорівнювати куту 4 як внутрішні різносторонні кути при паралельних ПК і СБ і січній АС. Відповідно, кут 2 дорівнює куту 5 як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих ПК і БЦ і січній АБ. Кут ПАК є розгорнутим, його градусна міра 180 градусів. Кут ПАК дорівнює сумі кутів 1, 3 і 2. Так як кут 1 дорівнює куту 4, тобто куту С, кут 2 дорівнює куту 5 куту Б, а кут 3 дорівнює куту А трикутника АБЦ, то ми можемо зробити висновок, що кут ПАК, градусна міра якого 180 градусів, дорівнює сумі кутів С, А і Б. Отже, теорема доведена. Ця теорема має наслідок. Він читається наступним чином. У будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі. Трикутник не може мати більше, ніж один прямий або тупий кут. Запам'ятайте це. А тепер давайте спробуємо розв'язати задачу. У трикутнику АБЦ проведено бісектрису ЦК. Знайдіть кут КЦБ, якщо кут А 30 градусів, кут Б 20 градусів. Накреслимо малюнок, трикутник АБЦ, проведемо бісектрису ЦК. Запишемо умову і будемо шукати градусну міру кута КЦБ. Розв'язання.
Перше. За теоремою про суму кутів трикутника кут АЦБ дорівнює 180 градусів мінус сума градусних мір кутів А і Б. Отже, кут АЦБ дорівнює 130 градусів. Так як ЦК бісектриса, то вона розділила кут АЦБ на два рівних кути. Отже, кут КЦБ дорівнює кут АЦБ поділене на 2 і буде дорівнювати 65 градусів. Сподіваюсь, ви зрозуміли сьогоднішню тему, повторили те, що вчили в 5 класі. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.